Я не планував бути бізнесменом, я ним став, можна сказати, майже випадково, тому що я боровся в Києві за життя. Моя бать, мій батько інженер, мама вчитель, у нас троє дітей було в сім'ї. І я поступив не з першого разу в інститут народного господарства, економічний університет, а з другого разу. Перший раз мені не вистачило одного балу, і ніхто за мене не платив, і другий раз так само ніхто не платив. От. І коли я поступив в інститут, в мене не було ні одного там долара чи рубля. Я приїхав просто і поселився в гуртожиток і починав просто виживати. Пішов на роботу, працював я охоронцем, називається фірма Ті Ві Табачук, якщо ви такого чули колись в Києві, хто знає, на Хрещатику сорок вісім. Ну, спочатку я, як, як був в дитинстві спортсменом професійним, я займався гірськолижним спортом, був е, в збірній України, е, тренувався, ну, де тільки міг, от, е, з'їздили на Кубки Радянського Союзу і все, і все інше. І е, я займався ще кікбоксингом, крім всього іншого, в дитинстві. І коли я поступив в Київ, то перше, що я зробив, це пішов в Київську вищу школу міліції, там такий був Фоя, який керував цим спортивним всім напрямком у вищій школі міліції. І я там почав займатися в тренажерному залі і у спортивному залі кікбоксингом. Мені там е, міліціонери, ті хлопці, які тренувалися, сказали, хоч робота потрібна? Ну, звичайно, потрібна. І я пішов охоронцем працювати в, значить, Ті Ві Табачук. Хрещатик сорок вісім, вночі приходиш, спиш, зранку йдеш в інститут. Мені там платили спочатку двісті рублів, потім триста рублів заробітної плати. Це батьки отримали в дев'яносто першому році тоді сто десять чи сто двадцять чи сто п'ятдесят. От. Це перші мої гроші, які я почав реально заробляти. От. Згодом е, ми зареєстрували в кінці першого курсу е, компанію. От. І я таким чином став бізнесменом, я про це окремо поговорю. До дев'яносто першого року, до дві тисячі п'ятого сьомого, дев'ятого року я плавно починав, я плавно почав продавати свої бізнеси, активи, я так само поясню чому. І перше, що я зрозумів, що треба робити, це те, що треба щось міняти в країні, і від того, що я зароблю ще сто тисяч доларів, чи ще мільйон доларів, які вже тоді я так в тому числі мав, я розумів, що моя якість життя не зміниться. От точно. У мене тоді народилась перша дитина у дві тисячі п'ятому році. Я е, був ну, практично майже в всіх країнах Європи, в багатьох Азії, Америки, в Африці. І я розумів на моїх очах, як змінюється, наприклад, для мене був дуже такий приклад е, показовий, це Дубай. Це Об'єднані Арабські Емірати. Я там був з дев'яносто шостого, дев'яносто сьомого року і практично забачив за десять років, як міняється на очах країна. З пустелі стає, ну блін, ну розцвітаючою країною. І я був просто в шоці від того, як ми загинаємося. Я розумів, що з цим треба щось робити. От. І після певних подій, коли в мене е, помер мій партнер по бізнесу, коли е, Кінах, який тоді був у партії промисловців підприємців, запропонував взагалі е, ну, починати займатися політикою, після того, коли я їм заплатив величезну суму грошей за те, щоб е, їх підтримати як політичну силу. Я розумів, що і після того, коли він мені сказав, що ви подумайте добре, можливо, ваші активи, ваші компанії треба оформити на дружину там, чи ще на когось, я розумів і бачив, як це все в політиці відбувається, що якщо навіть на когось щось оформити, то шансів того, що тебе віджарять або е, вороги, або, власне, свої, ніяких немає. Тому що ти маєш на ногах такі великі кайдани, якщо ти займаєшся безпосередньо бізнесом і лізеш в високу політику, і тебе точно гарантовано будуть цим пресувати. От. І тоді я прийняв рішення, що е, ми... Е, там були і об'єктивні, і суб'єктивні причини. Об'єктивні причини полягали в тому, що дійсно е, втрата партнера – це, ну, дуже важливо, тому що він тягнув великий шматок роботи. От. А суб'єктивна причина була та, що я розумів, що я можу на цьому етапі вийти з бізнесу, більш-менш постаратись вийти з максимальним ефектом і переключитись на зовсім іншу роботу, громадську, політичну і таке інше. Цим я фактично і почав займатися. З п'ятого року до дві тисячі дев'ятого року ну, неможливо продати компанії, бізнес, нерухомість. Ну, ви розумієте, це не такий простий процес, це не корову продати там, чи не автомобіль продати. От, це тривалий період часу, це зобов'язання, які ти маєш корпоративні права віддати, відповідати, що в цій компанії ще все має більш-менш бути нормально і таке інше. Цей період часу був приблизно три-чотири роки. До дві тисячі, а по компанії, де Олег Леонідович, як, який помер, е, значить, там ще в родині в них відбулися судові суперечки, і тільки їхні, е, е, як їх правильно сказати, ті, хто отримують спадщину, спадкоємці, визначились в дві тисячі десятому році, то по деяких компаніях навіть до дві тисячі десятого року, що вони взагалі не працювали, але до дві тисячі десятого року я не міг просто фізично вийти з компанії. У нас була компанія п'ятдесят на п'ятдесят, наприклад. Патова ситуація. Я на п'ятдесят відсотків власник, другий власник помер, все. Нічого ми не можемо зробити, ні статут поміняти, ні ліквідувати, нічого. До того часу, поки не з'явилися е, якби спадкоємці, не війшли у права, і після цього ми зробили юридичні певні дії. Тому це був мій мотив, якби, е, ну, можливо, якщо ви хочете сказати, навіть змінити свою суть своєї активності, тому що, ну, від того, що ти займаєшся одною чи іншою комерційною операцією, чи якоюсь там ком-, якоюсь проектом комерційним, ну, адреналіну від того було мало, якщо чесно. Ну, тому що ти розумів, з чим ти будеш зіткатися, чиновники, боротьба, захист, напад, відбиття цих конкурентних якихось речей, коректних, некоректних, ну, в кінці кінців або заробиш, або менше заробиш, але від того життя не ставало кращим. Це перше, і друге, я для себе вирішив, що я точно не буду жити за кордоном, сто відсотків. І точно вирішив, що діти мої теж за кордоном жити не будуть, так само сто відсотків. Тому я вважав для себе тоді, що і по суб'єктивним, і по об'єктивним причинам треба міняти, ну, сферу активності, і, власне, цим я і зайнявся.